День, шановні члени комісії. Пропоную відкрити наше засідання. Хто голосує за відкриття нашого?
Хто за?
Так, у нас приймаємо, да?
Утрималися?
Всі за.
За, проти, утримались.
Проти?
Хто утримався? Ну, всі за.
Всі одноголосно, так.
Так, у нас є рекомендований порядок денний, в ньому 11 питань. Хто за основу? Голосуємо. За, прийнято. Тоді перше питання у нас.
Зміни, доповнення.
А зміни доповнення є? Немає.
Немає.
Тоді ми ж проголосували ще раз.
Голосуємо. Голосуємо ще раз, да.
Голосуємо.
Голосуємо.
В цілому.
В цілому голосуємо. Так, перше питання у нас. Доповідач Юрій Тесніков про внесення змін та доповнень до програми «Безпечна Роздільнянська міська територіальна громада» на 24-25 роки.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виносяться зміни, що вносяться до <clears throat> зміни до програми «Безпечна Роздільнянська міська територіальна громада». Саме збільшення обсягу фінансування програми на загальну суму 565 тисяч 118 гривень, а саме збільшення обсягу фінансування на 25 рік заходу капітальний ремонт системи відеоспостереження на суму 130 тисяч гривень. Збільшення обсяг фінансування на 25 рік заходу придбання паливно-мастильних матеріалів для службового транспорту поліцейських офіцерів громади районного відділу поліції на суму 102 тисячі 600 гривень. Доповнити програму такими заходами: розроблення проекту змін дорожнього руху на площі Привокзальна міста Роздільна. Доповнити програму придбання термопринтерів, придбання автомобільних відеореєстраторів, придбання нагрудних відеореєстраторів, капітальний ремонт системи пожежної сигналізації адмінбудівлі, розташованої за адресою міста Роздільна, Привокзальна, 2, придбання автобусних зупинок, поточний ремонт системи відеоспостереження в місті Роздільний, а саме заміна відеореєстратора. На все.
А що нагрудні знаки чи що?
Для поліції?
Камери.
Да.
Ну, ці їхні камери, як вони називають?
Камери, які вони, бодікамери, які
Да, камера.
Бодікамери, так.
А, бодікамера.
фіксують, так.
Да.
Добре. У когось є питання?
Нема.
Чи немає? Добре, тоді голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Прийнято. Добре, друге питання про внесення змін та доповнень до програми з екології та охорони навколишнього природного середовища Роздільнянської міської територіальної громади на 25-27 роки.
Зміни, що вносяться до програми з екології та охорони навколишнього природнього середовища Роздільнянської міської територіальної громади. Саме збільшення обсягу фінансування програми на суму 35 тисяч гривень. Захід придбання предметів та матеріалів для проведення обробки території від карантинних рослин.
Добре. Є питання?
Ні, немає.
Тоді голосуємо, хто за? Утримався, проти.
Третє питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку ЖКГ та благоустрою Роздільнянської міської територіальної громади на 24-25 роки.
Зміни, що вносяться до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Роздільнянської міської територіальної громади. Збільшення обсягу фінансування програми на загальну суму 1 мільйон 931 тисячу 734 гривні. Доповнення програми наступними заходами. Поточний ремонт мережі вуличного освітлення по вулиці Європейська від провулку Газетний до будинку номер 9 по вулиці Незалежної та провулок Газетний, місто Роздільна Одеської області. Поточний ремонт дитячих та спортивних майданчиків. Придбання пожежних гідрантів, придбання бетонного секційного паркану, поточний ремонт автомобільної дороги загального користування залізнична станція Вигода Калантаївка Т-16-18, <clears throat> збільшення обсягу фінансування заходу відшкодування витрат на функціонування відділу благоустрою при КП Роздільнянський міський водоканал на суму 922 тисячі 717 гривень. А саме на фінансування оплати праці, матеріального заохочення та відзначення працівників, які виконували роботи з будівництва фортифікаційних споруд на територіях, де ведуться бойові дії, та нарахування оплату праці 329 тисяч гривень, 329 тисяч 888 гривень на оплату праці працівників та нарахувань 592 тисячі 829, а також результативних показників <clears throat> і здійснено перерозподіл коштів по напрямкам по вказаному заходу. Збільшення обсягу фінансування заходу відшкодування витрат на функціонування відділу благоустрою КП «Мрія», заробітна плата та нарахування на суму 149 тисяч 317 гривень.
Це ті, що вже їздили, чи це якесь ще одне?
Ті, що їздили.
Ті, що є, що їздили розрахунок.
Угу.
Ну, да.
Добре.
Субвенція зайшла.
Чи є ще питання?
Ні, немає.
Тоді можемо голосувати. Хто за? Проти, утримався, прийнято. Так, четверте питання. Про внесення змін до програми забезпечення діяльності місцевих пожежних команд Роздільнянської міської територіальної громади на 25-26 роки.
Зміни, що вносяться до програми забезпечення діяльності місцевих пожежних команд Роздільнянської міської територіальної громади. Збільшення обсягу фінансування заходу оплата праці працівників Єреміївської КП «Мрія» на суму 89 тисяч 76 гривень. Матеріальне заохочення та відзначення працівників, які виконували роботи з будівництва фортифікаційних споруд на територіях, де ведуться бойові дії, 33 тисячі 800 гривень. Оплата праці працівників пожежної команди 55 тисяч 276 гривень. Слідуючий захід – збільшення обсягу фінансування заходу нарахування на оплату праці працівників Єремеївське <clears throat> КП «Мрія» на суму 19 тисяч 597 гривень, а саме нарахування на матеріальне заохочення та відзначення працівників, які виконували роботу з будівництва фортифікаційних споруд на територіях, де ведуться бойові дії, 7 тисяч 434 гривні, нарахування на оплату праці працівників пожежної команди 12 тисяч 161 гривна.
Що пожежний?
Або він був пожежник.
А, угу. Добре.
Так.
Так, питання? Я вже задала. Хто за, голосує? Проти, утримався. Так, п'яте питання про внесення змін та доповнень до програми підвищення ефективності роботи та розвитку комунальних підприємств Роздільнянської міської територіальної громади на 25-26 роки.
Там до програми не взяв. Зміни, що вносяться до програми підвищення ефективності роботи та розвитку комунальних підприємств Роздільнянської міської територіальної громади. Саме збільшення обсягу фінансування програми на загальну суму 1 мільйон 108 тисяч 472 гривні. Доповнення програми такими заходами. Капітальний ремонт водонапірної башти село Бурдівка Роздільнянського району Одеської області, КП Єреміївське 366 тисяч гривень. Послуги з очищення системи каналізації Роздільнянський міський водоканал 400 тисяч гривень. Збільшення обсягу фінансування заходів, <clears throat> які виконували роботи з будівництва фортифікаційних споруд на територіях, де ведуться бойові дії та нарахування на оплату праці. Саме оплата праці працівникам, нарахування на оплату праці КП Роздільнянський міський водоканал на суму 41 тисяча 236 гривень. Оплата праці працівникам нарахування на оплату праці КП Єреміївська МРІВ на суму 41 тисяча 236 гривень. Збільшити обсяг фінансування заходу оплата праці працівникам нарахування на оплату праці КП Роздільнянський міський водоканал на суму 200 тисяч гривень. Збільшення обсягу фінансування заходу оплата праці працівникам нарахування на оплату праці КП Виноградарське на суму 60 тисяч.
Теж ми щось покриваємо.
Це пов'язано так з
Угу.
Да, це все длиться ще до сих пор.
цими спорудами. Бо були пожежник і був
Заробітні плати.
Так, в мене все там?
працівник.
Ні, там останнє ж там
Так.
Так. Бо я думав, що я щось не взяв.
окремо ті, що були на
Його доповідає Денис
Правильно, це
фортифікаційні, а
Васильович.
вони і є.
то отдільно. Ну ладно.
Ну, давайте.
Пожежник,
І все.
То ні, я за інше.
пожежна команда окремо.
Там що в цій програмі було два пункти.
13 немає.
Окремо по фортифікаційним, а окремо було просто, не просто. Ладно.
Ну, може, треба пояснити, нехай пояснять.
Да, то останнє там, де 200 тисяч, то окремо ми щось покриваємо на зарплати. Ну, в цій програмі є два пункти на зарплату. Окремо, я так розумію, по фортифікаційним спорудам, хто...
Так, пояснюю.
Ні, то інше.
Значить, рішення виконавчого комітету Роздільнянської міської ради
І друге питання.
Ну, пояснюю.
було прийнято рішення про затвердження нового штатного розкладу. Відповідно до нового штатного розкладу у них суттєво збільшується заробітна плата.
Ага.
Тому це на ділянку благоустрою, на працівників КП додаткові кошти виділяються.
Зрозуміло. Дякую. Все. Питань більше в мене немає.
Дякую, Юрій Петрович. Так.
Так, голосуємо. Хто за?
Добре, прийнято. Так, шосте питання про затвердження меморандуму про взаєморозуміння між німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ, Роздільнянською міською радою Одеської області та комунальним підприємством Роздільнянський міський водоканал. Доповідач Ірина Берестовська.
Да. Вітаю, шановні члени комісії. На ваш розгляд пропонується даний проект рішення з метою реалізації проекту посилення стійкості міст у сфері інфраструктури життєзабезпечення житлового фонду України, який реалізується в рамках проекту з нашими німецькими партнерами. Відповідно до цього меморандуму до Роздільнянської громади надійде гуманітарна допомога у вигляді одної когенераційної установки на 70 кВт з метою забезпечення енергонезалежності та стабільності роботи комунального підприємства Роздільнянський міський водоканал. Ця когенераційна установка буде виробляти як електроенергію, так і теплову енергію.
Ну, ми ж вже таку приймали, да?
Да, це буде п'ята когенераційна установка, яка надійде від німецьких партнерів.
Угу. А це що вона буде підпитувати? Ну, для чого? Для якої
Вона буде розташована, прийнята на баланс до комунального підприємства Роздільнянський водоканал, а чотири попередніх вона буде на балансі комунального підприємства Теплокомуненерго.
шкіл? А, угу.
Це інше.
Це на Молодіжному ми приймаємо дану
Все, зрозуміло.
Так, на вулиці Молодіжній, да.
установку, там, де котельня у нас і багатоповерхівки,
На вулиці Молодіжній. Вона буде там Да.
Добре, зрозуміло.
центральне опалення.
Так.
Прошу підтримати.
Можемо голосувати. Хто за? Це прийнято питання, дякуємо. Так, сьоме питання. Да?
Угу.
Про затвердження правил утримання домашніх тварин на території Роздільнянської міської територіальної громади.
А, нема?
Доповідач Тетяна Антонова.
Шановні колеги, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження правил утримання домашніх тварин на території Роздільнянської міської територіальної громади. Тезисно дуже кратко вам розповім дане положення. Воно, ось дані правила, це воно відноситься до регуляторних актів, має пройти певну процедуру для того, щоб ми надалі могли його прийняти та затвердити. На місяць, терміну місяць буде ця інформація у нас на сайті, для того, щоб населення могло висказати свої, може, якісь там побажання, може, якісь зауваження, ознайомитися, і вже остаточний проект рішення буде з урахуванням думки нашої громадськості.
І ознайомитися.
Але саме таке важливе, я зазначу деякі пункти, які є в даних правилах. Окрім прав, тут ще розповідається людини, права тварин, яких ми утримуємо. Це першочергове те, що кожна особа, яка має на утриманні тварину, собаку або кота, мають її чіпувати, зареєструвати, всі мати всю вакцинацію і потім внести в реєстр тварин, які будуть знаходитися у нас на території нашої громади.
Основним зауваженням, те, що я бачу, такими основними пунктами, скажімо так, це те, що тут зазначаються права стосовно того, що дитина, якої немає 14 років, не має права вигулювати навіть на поводку з неморником собак, там, бойцовських, там, ну, яким вона не зможе дати раду.
Великих, да.
Також, що зазначається ще, якщо раніше ми вважали, що якщо собака бігає по місту чи по селам з ошийником, то її не мають права відловити і забрати на утримання.
Угу.
В даних правилах зазначається, якщо собака чи кіт має ошийник, але не має господаря рядом, то її забирають на переутримання на 7 днів. Після цього, якщо не з'явився власник, не заявив про свої права, там далі вона має направлятися в притулок. Також хочу зазначити про вилов та
А в який притулок?
Ну, це плани у нас. Маємо надію, що у нас створиться, а може буде комунальна
На майбутнє, так.
Добре.
установа, є громадські організації, які мають теж, ну, перетримують цих тварин, які у нас є.
Угу.
Правильно? У нас же ж є такі волонтери, які з цим також працюють.
Угу. Є.
Ну, також йде мова про вилов та тимчасову ізоляцію безпритульних домашніх тварин, про їх вакцинацію, що безпритульні тварини, вони вакцинуються за рахунок надходжень коштів з місцевого бюджету. Якщо особи мають тварину, то вони мають їх стерилізувати, вакцинувати за власні кошти. Також, якщо є тварини, які ну, на зовнішній вигляд можуть заподіяти лиха, чи там сказ, чи ще щось, таких тварин мають право ізолювати, там розглянути, чи здорова, чи не здорова дана тварина. Знов таки правила утримки даних тварин на території громади йдеться мова. Ну і також про ідентифікацію даних тварин, що потихесеньку люди мають своїх тваринок ідентифікувати чіпами, або вони мають своє мати клеймо, вносити в реєстр і нести відповідальність. Також зазначається, якщо особа має тварину, яка зареєстрована, і тварина нанесла шкоду юридичному, фізичному обличчю, лицю, то дана особа, яка відповідальна за дану тварину, вона має право, вона повинна, точніше, 100% відшкодувати збитки, які понесла особа, які було нанесено шкоду. Так, в принципі, тут йдуть загальні такі розділи поховання померлих тварин, там,
Немаловажно.
Угу.
відповідальність за порушення даних правил, ну, якби
А скільки воно буде на сайті, да, місяць?
на сайті місяць, да, ну, відповідно до чинного, так, через сесію.
Угу. Тобто це буде через сесію ми будемо дома.
Так, на даний час воно буде місяць у нас на сайті, потім враховуються всі зміни, всі зауваження або побажання, вносяться корективи в даний проект рішення, ми знову збираємося, проговоримо, говоримо, і вже потім даний проект рішення вноситься на розгляд міської ради, це буде в липні місяці.
Угу.
У мене все.
Добре, дякуємо. Голосуємо. Хто за?
За, підтримую.
Утримався, проти, прийнято.
Дякую.
Так. Восьме питання про безоплатне прийняття з комунальної власності Нововоронцовської селищної територіальної громади Бериславського району Херсонської області до комунальної власності Роздільнянської міської територіальної громади рухомого майна робочої станції для оформлення та видачі паспорта громадянина України у формі ID-картки та для реєстрації, зняття з реєстрації місць проживання, перебування осіб, внесення змін до ID-карток. Доповідач Ольга Босюк.
Шановні члени комісії, це робоча станція, яка видає, оформлює і видає паспорта громадянина України. Сама історія її появи в громаді пов'язана з нашим центром надання адміністративних послуг, тому що саме перша Нововоронцовська селищна громада отримала її від донорів, від організації, з якою ми також співпрацюємо, GIZ. За рік після її отримання вони її не встановили, і тому під час відкриття нашого центру надання адміністративних послуг наша організація-партнер GIZ запропонувала їм передати цю паспортну станцію, і вона вже є у нас в центрі надання адміністративних послуг. Тому пропонується прийняти безоплатно з комунальної власності Нововоронцовської селищної територіальної громади Бериславського району Херсонської області до комунальної власності Роздільнянської міської територіальної громади саме цю робочу станцію. Її вартість 494 753 гривні. Відповідно, затвердити акт приймання передачі основних засобів, він є до проекту рішення доданий, з Нововоронцовської селищної ради до Роздільнянської міської ради. Також надати згоду на передачу цього об'єкта рухомого майна в оперативне управління відділу Центру надання адміністративних послуг, створити комісію з приймання передачі об'єкта цього рухомого майна. Склад комісії наведений у проєкті рішення. Очолюю комісію я, відповідно. Комісії скласти відповідний акт та подати його на затвердження виконавчому комітету. Управлінню житлово-комунального господарства включити до реєстру рухомого майна громади саме це майно і скласти, підготувати договір про закріплення майна, яке належить до комунальної власності, за підприємствами, установами та організаціями на праві оперативного управління відповідно.
Це просто цією станцію будуть їздити по селах чи як
Да.
Ні.
вона?
Ні, це
Ні, вона велика.
Це станція для видачі паспорта громадянина України.
стаціонарно.
Вона стаціонарна. Зараз додатково для того, щоб її встановити, На сесії будуть виділятися кошти відповідні, тому що там і доступ, і захищений канал зв'язку, і все-все-все.
Угу.
І потім люди будуть так само приходити, там є і зчитування відбитків пальців, тобто
Просто автоматично будуть, чи як? Для чого вона?
це як адміністративна послуга, збираються дані, відправляються в міграційну службу, міграційна служба виготовляє паспорт, паспорт повертається, людина як здала дані в центрі надання адміністративних послуг, так і взяла там ID-картку.
Раніше могли отримати тільки в паспортному столі,
Ну так,
Угу.
зараз така послуга буде у нас в центрі
да.
ЦНАПі.
надання
Так,
Все,
адмінпослуг. Так.
так.
зрозуміла, я це хотіла. Все, дякую.
Угу.
Так, голосуємо.
Це добре.
Да. Хто за? Проти, утримався.
Дякую.
Так, дев'яте питання про передачу стадіону в оперативне управління відділу молоді та спорту Роздільнянської міської ради.
Я на комісії все, не можу говорити. Да.
Доповідач Олександр Приволов.
Тут вчора тесть помер.
Добрий день, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься зазначений проект рішення. Враховуючи рішення Роздільнянської міської ради від 6 березня 2024 року номер 3744 про припинення права оперативного управління управління ЖКХ на нерухоме майно комунальної власності Роздільнянської міської територіальної громади стадіон, що знаходиться за адресою 40 років перемоги 4Г, враховуючи розпорядження голови Одеської обласної державної адміністрації 26 липня 2024 року номер 694 А 2024 про перейменування об'єктів топоніміки в населених пунктах Одеської області пропонується змінити назву і адресу об'єкту нерухомого майна стадіон з адресою вулиця 40 років перемоги 4Г на спортивний майданчик за адресою вулиця Сергія Дмитрієва 4Г, місто Роздільна. Надати згоду на передачу спортивного майданчика, який я тільки що зазначив, в оперативне управління відділу молоді і спорту, створити комісію з приймання передачі та затвердити її склад. Пропонується такий склад комісії. Голова комісії – заступник міського голови Крилов Сергій Миколайович, члени комісії – начальник відділу молоді і спорту Шайдук Тетяна Степанівна, заступник начальника управління, начальник відділу комунального майна управління ЖКХ Шершень Олена Миколаївна, начальник відділу головний бухгалтер міської ради Шпілька Світлана Васильівна, головний бухгалтер відділу молоді та спорту Анісімова Діана Дмитріївна. Комісії скласти відповідний акт та подати його на затвердження виконавчого комітету, управлінню ЖКГ, підготувати договір про закріплення майна, що належить до комунальної власності за підприємством, установами з організацією на праві оперативного управління щодо майна, зазначеним пункту 1 даного рішення, тобто щодо спортивного майданчика, підготувати акт і передати його на затвердження виконавчому комітету.
Питання до... Тоді голосуємо. Хто за? Утримався, проти? Так, наступне питання.
Дякую вам.
І вам дуже дякуємо. Десяте питання про внесення змін та доповнень до програми Роздільнянської міської територіальної громади територіальної оборони на 25-26 роки.
Доповідач.
От доповідач Денис Петров.
Доброго дня.
Доброго.
Значить, пропонується внести наступні зміни до програми Роздільнянської міської територіальної громади з територіальної оборони на 25-26 роки. Перше, це зменшення обсягу фінансування на 25 рік заходу проведення технічного обслуговування засобів оповіщення та інформування населення на території Роздільнянської міської територіальної громади на суму 42 тисячі 800 гривень. І <clears throat> друге, це субвенція з місцевого до обласного бюджету для матеріально-технічного забезпечення БПОП спецпідрозділу стрілецького батальйону ГУНП в Одеській області на придбання акумуляторних батарей для DJI Mavic, FPV дронів, акумуляторних батарей для FPV дронів на суму 300 тисяч гривень.
Питання. Голосуємо. Хто за? Питання прийнято.
Дякую.
Дякуємо. 11-те питання про внесення змін та доповнень до програми енергозбереження підвищення енергоефективності на території Роздільнянської міської територіальної громади на 23-25 роки. Доповідач Олег Набор.
Доброго дня, шановні члени комісії. До вашої уваги зміни до програми енергозбереження, до програми в частині 4 впровадження та застосування альтернативних джерел електропостачання були включені такі зміни. По-перше, змінилась назва заходу в новій редакції, вона звучить так: виготовлення проектної документації та погодження проектних рішень за робочим проектом будівництва мережевої сонячної електростанції наземного розташування для забезпечення роботи об'єкту водопостачання за адресою Одеська область, Роздільнянський район, село Степановка, і далі тут координати. Якщо раніше там було вказано, ну це насосна станція.
Угу.
Вартість виготовлення проектної документації залишається та сама 480 тисяч, вона фінансується за счет місцевого бюджету. Просто змінилась назва.
Угу.
По-друге, додається встановлення експлуатація когенераційної установки «Мобіл 70Н», яка передається у Роздільнянський міський водоканал за адресою вулиця Молодіжна без номера, місто Роздільна, котельня. Установка з надання і за рахунок інвестицій донорів в програмі названа як інші джерела фінансування. Потужність її від 70 кВт, кількість штук одна, загальна вартість 5 мільйонів 200 тисяч гривень.
Ну, це тільки що Берестовська
Так.
Угу.
доповідав. По-третє, додається встановлення сонячної електростанції X1 гібрид потужністю 5,3 кВт на фасаді будівлі КЗ Роздільнянська міська школа мистецтв за адресою вулиці Європейська, 25, міста Роздільна.
Дякую.
Виконані закупка, монтаж та пусконалагодження роботи. Станція встановлена за рахунок коштів донорів. Програма зазначена як інші кошти фінансування. Вартість робіт склала 300 тисяч гривень. Економічний ефект складає 15% та буде збільшуватися кількість, ну, сонячних.
Ми її просто приймаємо, да? Все.
Ми приймаємо, да, вони, да.
Да. Ми її приймаємо.
Дякую.
Все.
Все, да? Добре, тоді голосуємо. Хто за? Прийнято.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Так, тепер ми можемо закривати, да, наше засідання.
Закрив. Угу.
Хто за? Закриваємо. Всі прийняли.
Дякую, колеги.
Дякую. Засідання.